Всім привіт! Мене звати Оксана Заболотна, я співзасновниця та директорка громадської організації Women in Tech Ukraine. І зі мною Поліна Колодяжна, програмна лідерка та співзасновниця Greenpeace Україна.
Вітаю.
І сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливу тему, це про можливості для жінок в сфері сонячної енергетики та е, курс навчальний, який ми е, недавно запустили, «Монтувальниця сонячних електростанцій». Поліна, у мене є запитання, це вже другий раз, як ти проводиш цей курс. Як в тебе виникла ця ідея?
Ідея виникла в двадцять третьому році, в кінці двадцять третього, в двадцять четвертому, тому що Greenpeace займається підтримкою громад, ми встановлюємо сонячні станції, допомагаємо відновлювати будівлі, знайомимо, власне, з відновлювальними джерелами енергії. І в якийсь момент в нас було декілька проєктів, які ми планували запускати. Ми звернулися до наших, до декількох компаній-підрядників для того, щоб встановити сонце, але не було людей для цього. По-перше, через те, що дуже багато замовлень. По-друге, через війну, через те, що дуже багато сфер в Україні, на жаль, зараз потребують людей. І по-третє, через те, що в сфері енергетики майже немає жінок. Тобто ми побачили, що роль жінки недооцінюється. Ми почали думати, яким чином це змінити. Я спілкувалася з різними компаніями, ми думали про те, як створити освітній курс. І потім я звернулася до «Атмосфери», з ким ми вже реалізовували інші проєкти, і з'ясувалося, що в них вже є такий курс по монтуванню. Він не був призначений для жінок, він для всіх універсальний, і ми вирішили спробувати запустити конкурс, подивитися, чи є взагалі якась зацікавленість у жінок. І в нас за перший тиждень майже сто п'ятдесят заявок надійшло, ми були дуже вражені. Ми зрозуміли, що жінки цікавляться цим напрямком, жінки хочуть в ньому розвиватися і треба допомогти. Таким чином, в минулому році ми надали можливість десяти жінкам навчитися і думали про те, щоб в цьому році збільшити кількість жінок. І також думали про те, яким чином допомогти далі розвиватися в цьому напрямку.
Змінилась кількість жінок. Ми навчаємо не десять, а цілих тридцять. Це три потоки. Можливо, є ще якісь зміни порівняно з іншим роком, які ви зробили висновки, щось покращили?
Так, дійсно. По-перше, ми побачили величезну мотивацію, бажання Жінки дуже наполегливо і старанно навчаються, але разом із тим ми побачили, що після проходження курсу треба допомагати, треба допомагати здобувати практику і треба допомагати працевлаштовувати. Тому в цьому році ми хочемо особливу увагу приділити саме цьому, допомогти в подальшій, після закінчення курсу, в подальшій роботі для жінок. І в нас є насправді такі можливості, тому що ми продовжуємо займатися сонячною енергетикою. В цьому році ми провели курс, конкурс серед лікарень України і зараз визначаємо переможців. Це має бути десять лікарень в різних регіонах України, яким буде надано гібридні сонячні електростанції, які треба буде встановити. І ми хочемо залучити наших випускниць до монтування цих сонячних станцій.
Уточнююче запитання у мене є. А як щодо компаній, як вони, наскільки вони відкриті до найму жінок?
Дуже відкриті насправді. Я знаю, що в декількох компаніях вже є бригади, в яких п'ятдесят відсотків групи складають жінки. Плюс, коли ми тільки оголосили початок набору, до нас вже звернулося декілька компаній і сказали про те, що вони після курсу готові працевлаштувати наших випускниць. Плюс з минулого курсу ми побачили, що, наприклад, одна з випускниць одразу ж влаштувалася в сонячну компанію. Тому попит на жінок в монтуванні насправді дуже великий. Не тільки в монтуванні, але от саме з нашими партнерами саме в цьому напрямку є дуже велика зацікавленість.
А які ти бачиш перспективи на майбутнє в цій професії? Тобто зараз криза, я так розумію, в енерго, в енергосистемі України, і є потреба. Чи буде потреба в цій професії в майбутньому?
Ну, криза дійсно є через те, що росіяни систематично обстрілюють енергетичний сектор України. Ми це можемо відчувати по відключеннях. Плюс влітку ми так само це дуже сильно відчуємо, тому що деякі атомні електростанції йдуть на планові ремонтні роботи. І, наприклад, в липні буде дуже складно. Тому зараз, під час війни, питання енергонезалежності дійсно дуже-дуже важливе. Але разом із тим ми маємо розуміти, що світ рухається вперед, розвиваються такі напрямки, як штучний інтелект, наприклад, який потребує дуже багато електроенергії. Тому по певних прогнозах до дві тисячі п'ятдесятого року, до того часу, коли Європа для себе визначила, що вона хоче стати нейтральною, вуглецево-нейтральною країною, тобто зробити, перейти на, скажімо так, відновлювальні джерела енергії в своїй більшості, в нас потреба збільшиться майже вдвічі по електроенергії. І це означає те, що цей напрямок сонячної енергії, він буде тільки, тільки розвиватися, рости. І по наших прогнозах відновлювальні джерела енергії створять в найближчі десять років майже двадцять тисяч нових робочих місць. Тобто це дуже, дуже перспективний напрямок.
Попит на професію повинен бути неймовірним в майбутньому.
Він вже є зараз насправді і в майбутньому буде тільки зростати.
Давай тоді розкажемо трошки більше про курс і про мотивацію нашу як організації, навіщо ми його створили, тому що поєдналися дуже три ем, дуже різні, різні за напрямком організації. Women in Tech ми займаємось тим, що створюємо програми для підсилення жінок в ай ті, в STEM, Greenpeace Україна, яка займається відновленням зеленим України, і, і гуманітарна організація «Людина в біді», які більше займаються гуманітарними проектами в прифронтових, на прифронтових територіях України. Яким чином в твоєму баченні як програмної лідерки виникла така синергія трьох абсолютно різних за напрямком організацій? І до чого це може привести?
А, мені здається, що е, так вийшло, тому що в будь-якому разі, хоча ми працюємо в різних напрямках, е, всі працюємо на те, щоб Україна рухалась вперед, розвивалася. Думаю, що це головний секрет. Плюс ви підтримували до повномасштабки і зараз ще більше підтримуєте жінок. Ми дуже хочемо і робимо все для того, щоб Україна рухалась в бік відновлюваних джерел енергії, тому що вважаємо, що це наше майбутнє, тому що в нас є дуже багато прикладів того, як навіть невеличкі станції допомагали громадам, допомагали лікарням, амбулаторіям ставати енергонезалежними, переживати блекаути і навіть ставати пунктом для місцевих. Ну і Людина в біді так само вони е, працюють в декількох регіонах, якраз в тих, е, яких ми е, хочемо е, підсилювати жінок. Вони хочуть розвивати ці регіони, ці області, і ми так само е, в цих областях працюємо. Я думаю, що це ще один такий поінт спільний, е, тому що, е, як я казала, ми зробили конкурс для лікарень, і деякі з лікарень з цих областей є переможцями. Тобто тут поєдналося декілька цікавих речей.
Зірки зійшлися. Зірки зійшлися.
Є питання, якщо в жінки, в жінки, яка хоче змінити професію, стати монтувальницею, є вибір. Чому вона має скористатись нашим, нашим курсом?
Я думаю, що основна відмінність
Подати заявку. Чому вона має подати заявку на наш курс?
Я думаю, що основна відмінність нашого курсу в тому, що ми велику частину уваги будемо приділяти саме після курсу допомозі у працевлаштуванні і здобутті досвіду. Для нас це дійсно дуже важливо, щоб це був не просто курс заради галочки, а все ж таки поміжна штука, яка допоможе жінкам відкривати для себе нові можливості, переходити в нові сфери і розвиватися в таких чудових зелених галузях, як, наприклад, сонячна енергетика.
Проект зараз, проект, неправильно сказати, так, курс. Курс зараз в процесі. У нас же є перша група, яка навчається, і я б хотіла, Поліна, щоб ти більше розказала про цих дівчат, жінок, які готові змінюватись, змінювати світ навколо себе, і чому варто до них приєднатися, якщо ви так само думаєте про зміну професії та покращення енергонезалежності України.
Щодо групи, так, дійсно, в нас вже є перша група, які приступають до першого етапу. Перший етап складається з теоретичної частини. Він триватиме два тижні, після чого розпочинається практична частина, яка проходитиме тиждень в Києві в лабораторії компанії «Атмосфера», яка є нашим партнером у реалізації цього навчального курсу. І, і власне, під час цього практичного заняття жінки будуть своїми руками монтувати станції на даху, пробувати, як це. І це, це дуже-дуже цікаво. Що ж до самих учасниць, для нас дуже важливим критерієм є мотивація. Через що ми окремо проводили співбесіди, обговорювали, яким чином жінки-учасниці хочуть далі розвиватися, чи готові вони змінювати професію, якщо вони вже працюють, або якщо не працюють, чи в них є можливість і головне бажання рухатись в цьому напрямку. Через це в нас доволі суворий відбір відбувається. Ну і плюс, звичайно, другий критерій – це розуміння спеціальності, хоча базові знання або теоретичні, наприклад, освіта, вища освіта, або ж практичні, наприклад, працює вже в сонячній компанії, хоче перейти з однієї позиції на іншу, стати більш, скажімо так, вільною і працювати прямо з сонцем. І серед учасниць є абсолютно різні жінки з різним, з різним баченням і бажанням. Наприклад, у нас є учасниця, яка хоче допомогти своєму підприємству встановити сонячні панелі на даху і далі хоче в цьому напрямку розвиватися. Або ж інша учасниця, яка хоче по завершенню курсу відкрити власну справу. Хтось хоче допомагати в сімейному бізнесу. Є викладачі, які хочуть далі викладати цей матеріал. Тобто абсолютно-абсолютно е, різні, е, різні мотивації. Але найголовніше те, що всі хочуть розвиватися е, в цій професії.
Щоб стати учасницею курсу і подати заявку, пройти відбір, вам також потрібно проживати в одній з п'яти областей. Це Івано-Франківська, Львівська, Миколаївська, Дніпропетровська або Харківська область чи міста. Якщо ви хочете подати заявку на цей курс, ми залишимо посилання в описі. І, будь ласка, заповнюйте форму та приєднуйтесь до цих жінок, які отримують нову професію вже протягом наступного місяця. Поліна, що б ти хотіла мотиваційне сказати нашим дівчатам-жінкам, які проходять вже курс, і ті, які хочуть приєднатися, але мають собі, ну, вони можуть не вірити, що вони можуть це зробити. Це ж вважається чоловічою професією чомусь. Ну, я знаю, чому, але
Це, це абсолютний стереотип. І наш досвід, і досвід інших організацій, компаній, які вже взяли до себе на роботу жінок, показує, що це абсолютний стереотип, і що насправді українські жінки можуть все. Чого б не захотіли, що б не треба було, можуть абсолютно все, тому я вас закликаю не обмежувати себе. І якщо у вас є бажання рухатися в цьому напрямку, то робіть це. У вас все, все вийде.
цей курс може допомогти вам стати фінансово незалежними, а Україні енергонезалежною. Я дякую, Поліна, що ти приєдналася до мене. Дякую за відповіді. Друзі, нагадую, що посилання на реєстрацію на курс в описі. А якщо ви знаєте жінок, які підходять і ви б хотіли поділитися з ними цією інформацією, ми будемо дуже раді. Всім ем, гарного дня. Всім гарного дня. До побачення.
Побачимось на курсі!